Обрати найкращого, найвідважнішого, найсильнішого та найпрофесійнішого можна уже цьогоріч на телепремії «Гордість Тернопілля». Уже четвертий рік поспіль подія об'єднує гідних, бо жителі краю заслуговують на відзнаки. Кожен номінант наполегливо працює задля перемоги України. Саме тому настав час сказати їм дякую. Ми разом повинні знати людей, які працюють, дивують, надихають, чия титанічна праця робить нашу область сильнішою. І саме їхню кандидатуру ви маєте подати до участі в гордості.
Кожному номінанту вже в новій телепремії «Гордість Тернопілля дві тисячі двадцять чотири» бажаю пережити ці емоції, пережити ці враження, адже саме з таких моментів і складається наше життя.
Претенденти в гордість Тернопілля – це звичайні люди з винятковою силою духу. Вони – лікарі, волонтери, вчителі, спортсмени, студенти, роботодавці, громадські діячі чи підприємці. Кожен, хто своєю щоденною працею надихає і наповнює життя навколо нас. Задля таких людей ми збираємося разом, бо вони заслужили на те, щоб їхні історії лунали і надихали інших.
Якщо ви знаєте волонтерів, люди, які е, діють, які е, не стоять на місці, які рухаються, які живі, дайте їм цей заряд мотивації, е, дайте їм цю свою енергію і подяку. Це так круто, це запалює, це мотивує, і ти е, просто наче отримуєш крила. Гордість – це крила. Крила, щоб творити далі, творити, не зупинятися і жити.
Ті, хто минулого року здобув заслужені нагороди, добре знають, що телевізійна премія – це більше, ніж просто визнання. Це традиція, яка об'єднує найкращих, надихає рухатись далі та запалює вогонь, який надихає мільйони.
Перемога дала більше впевненість і то, що я ніколи не вірив, що люди так підтягнуться до мене. І дякую людям ще раз, що проголосували за мене. Хто пробує, той виграє.
Це цікавий досвід, особливо коли вже йде церемонія, ти сидиш, переживаєш, руки трусяться. Потім, коли виходиш на сцену, думаєш, як краще, що краще, які слова краще сказати. Але мені сподобалось.
Це треба проводити це. Я впевнений, що треба пам'ятати про тих героїв. По-перше, треба пам'ятати про тих вчителів, про тих військових капеланів, про спортсменів, ті, що своїми досягненнями, своїми успіхами восхваляють нашу Україну. Раз на рік, я вважаю, це потрібно згадувати тих, хто наближає це слово велике, слово перемогу.
Отож, від сьогодні до сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року включно кожен з вас має шанс подати кандидата у п'ятнадцяти різних номінаціях на сайті гордість крапка ті ві. Це може бути ваш сусід, колега чи друг, чий внесок у життя краю важливий, непересічний і гідний визнання. Не прогавте можливість, подайте кандидатуру тієї людини, без якої наше Тернопілля не було б таким унікальним та багатогранним, яким є. Внесіть своє ім'я чи ім'я близької людини, адже кожен сьогодні заслуговує на звання кращого.
Перейдіть на офіційний сайт гордість крапка ті ві. Саме сюди слід вписати ім'я та прізвище номінанта, додати фото та контактний номер, описати його досягнення. Телепремія «Гордість Тернопілля» – це визнання найкращих серед нас. Це сила, яка гуртує і надихає на нові звершення. Номінуйте та підтримуйте тих, хто гідний. Засновники та організатори телепремії «Гордість Тернопілля» телеканалу «Тернопіль один» та ен те бе.